Моя думка, що LiveMe дає чудову можливість заробити всім бажаючим, які не мають досвіду і таланту. Будь-хто може спробувати свої сили, показати щось цікаве на камеру та заробити на цьому. На жаль, не всім вдається досягти бажаного результату і звинувачують вони при цьому додаток. Зазвичай це виглядає так: запускають свій ефір, кажуть усім «Привіт», у відповідь тиша. Від глядачів переглядів мало, сидять, чекають, поки їм відправлять віртуальні подарунки, а цього не відбувається. Просто так чомусь діамантів не дарують.
Просто так.
Починають думати, що це значить лохотрон якийсь. І наступний етап – видалення програми, і забувають про неї. Ну, можуть ще написати негативний відгук, що я спробував, в мене нічого не вийшло, то все лохотрон якийсь, бла-бла-бла. Ті, хто розуміють, що треба не чекати, а діяти, влаштовувати шоу, розвивати навички, підходи до глядачів, постійно пробувати нові формати, навчатися, отримувати задоволення від своїх ефірів та працювати, а не відсиджувати час. У них все добре. Вийде і у вас, треба тільки докласти зусиль і запастися терпінням. Може пройти не один місяць, поки у вас з'явиться досвід, впізнаваність і солідна сума на рахунку. Є старі глядачі, є нові глядачі. Хтось щодня заходить у LiveMe, а хтось раз в місяць. Якби ви були одні на платформі, тоді результат відразу. Всі дивляться тільки на вас. Але ведучих величезна кількість, і всі хочуть заробляти. Так давай дайте мені відповідь на питання, чим ви кращі за інших, чому вони повинні дивитися саме на вас? Тільки з досвідом ви розумієте, які у вас сильні якості, а щоб отримати досвід, потрібен час. Відведіть частину свого щоденного часу на ведення ефірів на LiveMe, регулярне. І з часом, повірте, знайдуться люди, яким ви сподобаєтесь. Пробуйте різні формати і знайдіть те, що цікаво для вас і для глядачів, і розвивайте це. Звичайно, не у всіх виходить. Хтось дуже багато заробляє в LiveMe, а хтось зовсім нічого. І відповідно відгуки про LiveMe можуть бути різні. Ті, у кого все добре, не будуть про це розповідати, щоб не створювати собі конкурентів. Не всі народилися красивими і талановитими, більшість домагається результата працею, а не пошуком виправдань, що це вина LiveMe, що ви нікому не цікаві. Будь ви топ-модель, у вас на початку може бути мало переглядів. Я так і бачив багато разів. Так як дівчата, які не, не дуже гарні, заробляють тисячі доларів щомісяця.
Будь ласка, просто не здавайтеся, мінімум один місяць працюйте щодня по багато годин і вже потім робіть якийсь висновок. Відкрию вам секрет. Популярні ведучі в LiveMe працюють щодня, багато годин, а не прагнуть виконати місячний план п'ятнадцять днів по дві години. Як гадаєте, краще ходити на звичайну роботу вісім-дванадцять годин, часто з одним днем вихідним, чи все ж таки звикнути сидіти на зручному кріслі перед камерою смартфона і докладати значно менших зусиль, мати вільний графік, щомісяця заробляти все більше і більше? Я розумію, працювати багато мало хто хоче. Зазвичай у мене багато охочих пройти кастинг. Все пояснюю, все всім зрозуміло, але на етапі запису кастингу більшість кудись зникає. А це всього лиш одна година посидіти перед камерою для запису тридцятихвилинного пробного ефіру і тридцятихвилинного запису, який піде на кастинг. У мене до вас питання. Куди ви діваєтеся, люди? У вас різко пропадає бажання працювати? Ви за одну годину зрозуміли, що у вас немає шансів? При тому, що раніше була вимога дві з половиною години збережень. Зараз година. Відчуваєте різницю? Час скоротили, але нічого не змінилося. Повірте, LiveMe – це реальне місце, де можна добре заробляти. Я працював в LiveMe більше року, скринів в мене достатньо. Все, кінець відео. Якщо вам потрібно більше доказів, відповіді на питання, залишайте коментарі, або підпишіть мені в Telegram, ставте лайк. Готовий з вами співпрацювати. До нових зустрічей!